Добрий день усім! От хочу вам показати, як вже гарно цвітуть нарцизи. Дивіться, вони такі ароматні, ранні. Красунчики такі, дивіться. Ціла клумба їх. Все. Нарцизовий сезон почався. М-м, які ж вони ароматні. Красунчики. Класні. Супер які. І тут. Он який гарнюнчик. До сонця тянеться. Ой, які класні. Супер. Це у нас зараз е, яке? Третє, четверте березня. І от така. Ні, квітня. четверте квітня. Вон ще мишині гіацинти. Теж дивіться. Мишині гіацинти. Вон вже піони. Теж класно прокидається. М-м-м. Красота, вон вже ці лілії теж на підході отут відкриється. Ще трояндочки. Теж повипускали листячки. Білі нарцизики. Міні, міні-нарцизи. Зараз вам покажу, які класні. Такі чудові. Біленькі, вон піони вже скоро будуть. Оці от розбите серце. Теж цікаві. Вон вже тюльпани теж цвітуть. Яка красота. Оці теж пахучі, ароматні дуже. Класні квіти, тюльпанчики, вон дивіться, які вже ще пару днів будуть. Оці класні такі гарні. Теж красиві. Мініки вам поснімаю. Нереальної красоти. Мініатюрні красиві. І тут от маки скоро теж зацвітуть. Ну і гібіскуси теж скоро. Це всім гарного чудового дня. Пишіть, що у вас уже розквітло.